Дівчина Олеся Шаповал, вона в нас бувала вже на, на багатьох конкурсах, на телебаченні вона вже не вперше. Тож для неї, в принципі, скажімо так, не вдивовиж бути у прямому ефірі. Олеся, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякуємо за те, що ти до нас завітала. Ну що ж, по-перше, головна, да, про що ми будемо сьогодні говорити, і не тільки про це, це твій найближчий благодійний концерт, який відбудеться двадцять п'ятого квітня. Початок у нас о сімнадцятій нуль нуль в Гадячі в кіноконцертному залі «Дружба» відбудеться благодійний концерт. Давай про нього поговоримо, чому він присвячений. Ми ще раз до нього повернемося, коли будемо говорити про твою творчість. Тож, що це за концерт і чому він буде присвячений?
Е, ну, це благодійний концерт, мій сольний для хворої Ані Дем'янець, для якої потрібно зібрати велику суму коштів.
Угу.
Я просто захотіла долучитися до цієї акції і е, влаштувала благодійний концерт, який скоро відбудеться.
Угу. Ну, наскільки ми знаємо, ми з тобою встигли поспілкуватися поза ефіром, то ми знаємо, що, в принципі, основна сума вже для лікування для дівчинки зібрана, залишилося зовсім небагато, якихось там десять тисяч доларів лише для того, щоб купити, купити, придбати ось цей кисневий спеціальний апарат для перельоту. Да? І, в принципі, все...
Так.
Е, так, тож всі, хто хочуть долучитися до цієї доброї справи, будь ласка, приходьте на концерт. Е, до речі, вхід буде коштувати зовсім символічні кошти, сорок гривень, але за ці сорок гривень зробите дуже велику добру справу. Так, ну що ж, ми зрозуміли концерт, але е, що ти будеш презентувати своїм глядачам? Ти співаєш, танцюєш, в чому ти професіонал?
Е, так, я професіонал в тому, що я співаю. І ну, я вже можу себе трішечки називати професіоналом, тому що я вже займала багато призових місць, у мене шість гран-прі на різних конкурсах всеукраїнських і всесвітніх.
Угу. Угу.
Ем, ну і в мене було шість благодійних концертів для хворих діток і для воїнів АТО.
Угу. Угу. Е, як ти почала займатися саме співом? Чому ти спів обрала?
Ну, знаєте, це дуже цікава історія. З самого дитинства я з села, села Святки Гадяцького району.
Угу.
Я пишаюся, що я <laughs> із села. І
Просто чому, чому я так радію? Тому що я, наприклад, мої корені з села Красна Лука, також Гадяцького району, і, в принципі, Сватки недалеко там знаходяться.
так. І я з самого дитинства співала, там ходила в садочку по яблучка і співала, там що ще робила, співала, і тато це помітив.
Угу. Угу.
І він мені сказав, що знаєш, доця, Якщо ти не підеш на вокал, то я тебе віддам на футбол. І так як мені не хотілося на футбол, я пішла на вокал. Ну, спочатку мені не особо подобалось, але потім я так, знаєте, втягнулась і зрозуміла, що це моє, і що далі хочу продовжувати життя по цьому напряму.
Окрім вокалу, я знаю, ти ще володієш музичним інструментом фортепіано. Ну це ж не просто так, не ж сама ж навчилась, да? Мабуть, до музичної школи ходила.
Е, так, я навчаюся в Гадяцькій музичній школі.
Угу.
Е, там самі найкращі вчителі. Е, і я хожу до Каплі Ірини Іванівни по вокалу і до Шарапової Наталії Андріївни по фортепіано, піаніно.
Угу. Що було першим, вокал чи фортепіано?
Ну, звісно, вокал.
А потім вже ти... А чому ти вирішила, от, займаючись вокалом, е- ще отримати музичну освіту?
А потім, да, вже як...
Адже багато в нас в Україні вокалістів, які не мають музичної освіти.
Ну, тому що, ну, саме фортепіано, тому що це такий розповсюджений музичний інструмент, і коли я буду навчатися далі, то мені буде набагато простіше, чим я не буду володіти ним. Я не скажу, що я зараз там гуру в цьому і дуже гарно граю. Я не спеціаліст, навіть не, не найкращий учень. Можливо, можливо, по вокалу я щось там і розумію, але по фортепіано я так,
Ну, собі акомпонувати вже зможеш, якщо що, якісь, якісь пісні.
ну, хоч трішки так.
А чому ти обрала саме фортепіано? Ну, наскільки ж незручний інструмент? Я розумію, там гітара, да, її можна з собою взяти, акордеон можна взяти, саксофон, там, а е, фортепіано, от ти ж його не повезеш з собою там кудись на природу, да, щоб людям <laughs> показати, як ти вмієш грати. Ну, трішечки незручно.
Ну, але навіщо показувати людям, людям, як я вмію грати? Я ж можу показати, як я вмію співати.
А, все ж таки, головна твоя зброя – це вокал.
Так.
Так, добре. Ну що ж, давай будемо говорити тепер про те, на яких конкурсах і фестивалях, в яких конкурсах і фестивалях ти брала участь?
Е, ну, ось саме такий.
Всі зможеш згадати? Або давай на, такі найяскравіші, де останнім часом.
Ой, ні. Всі це неможливо вже, <laughs> тому що все піаніно в мене вдома заставлено кубками і грамотами. Але ну, такі самі вагомі. Це в мене шість гран-прі.
Угу.
І ось самий недавній це Sky Star Fest in Krakow в Польщі.
Угу.
Е, у мене перше і друге місце. Я не знаю, де якось пишаюсь цим, тому що ну, не кожен зможе за кордоном зайняти якесь призове місце, але ну, якщо захотіти, то і кожен зможе.
Це саме дитячий конкурс був, чи вже дитячий і юнацький?
Е, дитячої юнацької. Е,
З України, окрім тебе, були ще конкурсанти?
е, так, ми їздили трьома автобусами прямо із Львова, там збирали людей, які хочуть отримати участь там.
Угу. А, тобто у вас така солідна бригада поїхала до Польщі з України.
Ну, да.
<laughs> То, е, ти розумієш, це такий е, скажімо так, рідкий випадок, коли з України три автобуси їде не гастарбайтерів, а співаків.
Ну так, ми всі там разом їхали, співали пісень, жартували, всі такі українці веселі, на нас так люди дивились. Ну, а так, в принципі, розуміли один одного.
Щось по-польськи вже вивчив, встигла вивчити?
Ой, чесно кажучи, ні, це дуже складно, особливо коли вони швидко розмовляють. Ну, щось там е, запрашам, це запрошуємо.
Угу. Угу.
Я знаю, ми там підходимо до магазинів, до якихось там ще розважальних центрів. Запрашам. І ми такі з мамою.
І, кракі, і краківську ковбаску так кільце. На, да?
О, да.
Хотілося пані, да?
Ну,
Зрозумів. Так, е, про Польщу. Звідти ти привезла перше і друге місце. В яких категоріях це були е, перше і друге?
е, перше місце народний вокал, так як ви бачите, я в народному костюмі.
Угу.
І друге місце – це естрадний вокал.
Угу. Так, е, ще окрім Польщі, де бувала, була, якщо за кордоном?
За кордоном ні, це була моя перша поїздка, така вагома для мене вже в свідомому моєму житті.
Угу.
Чому мої батьки не хотіли мене раніше відпускати за кордон? Ну, тому що я б цього не запам'ятала, а так це вже більш свідоміше.
Угу.
І, ну, раніше я була у Моршині у Львові, ну, біля Львова.
Угу.
Е, Там був конкурс, навіть не пам'ятаю вже який, мені було, мабуть, дев'ять чи десять років. І вже три рази була, чи чотири навіть рази була в Скадовську, тому що в позатому році на Чорноморських іграх була, і так знову далі-далі.
Угу.
І ну, більше в Київ, Полтава, так, а ось скоро їду на Галицький шлягер, так що прошу вас, голосуйте за мене, будь ласка.
Угу. Угу.
Це,
Галичина – це в нас Львів, так? Я розумію.
ну, там Івано-Франківська, і там потрібно буде.
Угу. Угу. Що тобі більше подобається, народний спів чи естрадний? До чого більше тягне?
Ну, чесно кажучи, це народний спів якось так, <laughs> не знаю, ну все розпочиналося саме з естрадного, але потім якось,
Просто я знаю, що народ, народний спів, він більш важчий, якщо ти для виконання вокаліста.
ну, для мене, чесно кажучи,
Більше техніки потрібно, вірне дихання, правильно поставити там горло, рот.
ну, для мене, чесно кажучи, народний вокал, він якось сам по собі, а не естрадний, це для мене потрібно поставити горло і <laughs> все далі, тому що навіть коли я співаю естрадні пісні, буває так, проскакує народний вокал, і там вчителі, ну що, ну чого, ну як?
А яких е, е, виконавців, якщо от, ну, народні, зрозуміло, да, народні пісні – це пісні з народу, які ми всі знаємо. Якщо брати естраду, е, кого, чий репертуар більше тобі подобається, кого ти більш виконуєш?
Ой, ну чесно кажучи, це такий Таке запитання для мене. Я виконую всі пісні, які мені подобаються.
Угу.
Такого там немає в мене рамок.
Ну, чого більше в тебе, України чи Заходу?
М, Ну, чесно кажучи, Україна, тому що я <laughs> українка, і для мене якось це ближче.
Угу.
Ну,
А хто з українських виконавців подобається найбільше? Чиї пісні виконувати?
м, ну, е, для мене це Тетяна Піскарьова, вона для мене як, <laughs> не знаю, ну, і ще мені дуже, та якось, <laughs> можливо, Наталія Май, тому що я в неї навчаюсь в творчому центрі.
Угу. Ти навчаєшся в Наталії Май? Ух ти.
Так.
Зрозуміло. Ну, Наталі, Наталії Михайлівні, як побачиш, обов'язково привіт від нас передавай, тому що ми, ми товаришуємо, творча студія Наталії Май та телеканал «Центральний».
Добре.
Дуже часто бувають у нас в гостях Наталія Михайлівна з Олесією, з Стасією.
Угу.
Ну і, в принципі, вихованці приходять. От якраз і ти одна з таких. Так, е- що ще хотів запитати. Е, окрім української естради, я знаю, ти ще виконуєш пісні іншими мовами. Якими це?
Е, ну, це французька і англійська, звісно, тому що англійська мова як провідник далі.
Угу.
Але я не можу сказати, що я <laughs> також нею майстерно володію, але щось там більш-менш розумію.
А з французьких виконавців кого ти виконуєш?
Ой, виконавців так хто зна. Ну, <laughs> м,
А можеш щось заспівати французькою? Ну, принаймні, пару рядочків.
ой. Е, ну, <laughs> давайте не сьогодні.
Гаразд, ми тебе трішечки пізніше попрохаємо заспівати краще української народної пісні якоїсь уривочок.
Ну, можна, так.
Добре? Так, е, ну що ж, е, давай тепер ще раз проанонсуємо ось цю подію, тому що це дуже важливо, я так вважаю. Отже, е, букет моїх пісень. Ось так має, таку назву має благодійний концерт. Ви бачите зараз афішу на вашому екрані. Концерт на збір коштів для лікування Ані Дем'янець. Окрім Олесі Шаповал, буде ще в нас присутній ансамбль народного танцю «Джерело». Це також гадяцький, да, я так розумію? Що от написано Шаповал Олеся Модерн. Що означає слово «модерн» в цьому сполученні?
Е, ну, чесно кажучи, модерн — це також е, зразковий танцювальний ансамбль.
А, ще один зразковий танцювальний, я зрозумів.
Так.
Це е, тобі ви спеціально е, реп, от, проводите репетиції, да? Вони ставлять номери танцювальні, чи ви просто ти вийшов на сцену, а вони ззаді там щось собі роблять самі?
Е, так. Ні. <laughs> Ну, вони разом зі мною, ми так вже товаришуємо.
<laughs>
Ем, і ще з перших моїх концертів вони були присутні, і так все <laughs> подальше.
Угу.
Зрозуміло, молодець. Що, що я ще можу сказати? Молодець. Е, так, і ансамбль Калинонька. Калинонька у нас ще буде присутній. Що це за ансамбль?
Калинонька – це, е, ну, е, такі, як я.
Це, я так розумію, зовсім маленький, да? Ага.
Е, я також навчаюся в ансамблі «Калинонька», це моя гадяцька музична школа, е, керівник Каплі Ірина Іванівна.
Угу.
І, можливо, навіть якщо в мене вийде швидко передягнутися, я буду співати разом з ними.
Угу.
Ну, так, вокальний ансамбль, так, вже ми не просто навчаємося якось там в один голос співати, ми співаємо в три голоси, акапельно, всім ансамблем.
Це вокальний ансамбль, да, я так розумію? Угу.
І, ну, це не так і легко.
Народні пісні, я так розумію, да?
Е, ну, ні, не народні, але такі, такого плану. Е, можливо, навіть співали пісню «Йоженс Баженс» також на три голоси.
Угу.
І, ну, якось всі майже знають, хто такий, що це таке ансамбль «Калинонька» в нашому рідному місті.
Так, ну що ж, тепер а, найкраща частина нашого сьогоднішнього з тобою інтерв'ю – це хочеться нарешті почути твій чарівний голос. Е, будь-яка пісня народна, яка тобі найбільше подобається, от, ну, хоча б декілька рядочків.
Ну, давайте не яка мені найбільше подобається, тому що ці, цю пісню вже чули всі, а така сама нова, яку ми ось недавно тільки почали вчити, вона називається «Мені ворожка ворожила».
Угу.
І я заспіваю буквально там один куплетик, тому що ще далі там е, розв'язка всіх дій, але
А я думав, там просто така буде гучна вокальна партія, що у нас попадають всі <laughs> світлові прилади.
оце ж
Нам не треба цього. Ну що ж. Так, отже, шановні глядачі, Шаповал Олеся в ефірі ранку на Центральному наживо. Живий вокал. Прошу.
мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Покине карі оченята, покине личко цілувать, покине дівчину любити, миленькою називать, покине дівчину любити, миленькою називать. А так.
Я не так просто мовчу. Насправді, ну, я не знаю, чи відчули глядачі е, на тій стороні екрану, але вживу народний спів, ну, це пробирає, насправді. Ну, дуже, дуже, дуже класно.
Ну, але ж це не все, <laughs> що я можу.
Молодець.
Е, якщо хочете, то можу ще заспівати вам пісню, яка називається «О, я знаю, що гріх маю».
Угу.
Також вона...
Ну, давай, давай. Мені, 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 от мені особисто вже цікаво. Там звукорежисери в мене за вони до цього щось, щось казали, знаєш, там, а зараз вони мовчать. Тобто ти розумієш.
А можна я встану?
Не знаю, чи в нас це вийде.
Не можна, да? Ну давайте так.
Мабуть, зараз запитаємо. Ні, немає, на жаль, можливості.
Добре, я... Е, нічого. О, я знаю, що гріх маю, пекло вогняне, що давала цілувати, личко рум'яне. Гей, щі дірі дірі ді дай, щі дірі ді дай на, гей, щі дірі ді дай, щі дірі ді дай на. Кажуть люди, що суд буде, що будуть судити, якби мені присудили всіх хлопців любити. Гей, щі дірі ді дай, щі дірі ді дай на, гей, щі дірі ді дай, щі дірі ді дай.
Звідки в такому тендітному дівочому тілі такий потужний голос? <laughs> Ну, чесно, я завжди захоплююся е, людьми, е, які талановиті за мене. <laughs> Набагато талановитіші за мене, чесно, з вами дуже, з такими людьми дуже приємно спілкуватися. Ну що ж, е, Олеся, хочу тобі ще раз подякувати від себе особисто, від імені всієї нашої студії. Також хочу тобі подякувати е, в принципі, від всіх людей в Україні, тому що, ну, те, що ти робиш, ти казала вже шість благодійних концертів, да? І ти на цьому не зупиняєшся. Про це свідчить і ось цей черговий концерт, благодійний концерт для Анни, Ані Дем'янець, який відбудеться, нагадаю, двадцять п'ятого квітня о дев'ятнадцятій нуль нуль в кіноконцертному залі «Дружба» у Гадячі. Тож, будь ласка, долучіться до цієї справи, допоможемо Ані якнайшвидше одужати. Тож, всі ці справи, це дуже класно, і ти е, маленька дівчинка, але з дуже великим серцем. І я хочу побажати тобі, щоб ти такою завжди і залишалася. І, в принципі, людина, яка робить добрі справи, то все в неї в житті буде круто. Хай, хай в тебе так і буде.
Дякую.
Завойовуй, іди до своєї мети, завойовуй ще нові-нові вершини і е, М, Можливо, колись ми побачимо тебе на сцені Євробачення як представницю України. Чого тобі бажаємо.
Дякую.
Ну що, ще раз хочу нагадати, що сьогодні в нас в гостях була талановита е, вокалістка. Олеся, в тебе є ексклюзивна можливість зараз е, е, свої побажання для глядачів телеканалу «Центральний» і для твоїх найближчих людей. Прошу.
Ем, ну, знаєте, всім хочу сказати, що творити добро — це дуже легко. І м, хочу вам побажати всього самого найкращого, і щоб у вашій душі не зароджувалися такі думки, що добро ніхто не цінить. Все в житті е, хтось обов'язково оцінить. Так що творіть добро, і все буде добре. А своїм найближчим я хочу сказати привіт. Е, мама, яка дивиться зараз мене в Сватках, і моя школа сватківська загальноосвітня. Я всіх дуже-дуже люблю, і я знаю, що ви також мене любите. Дякую вам за це.
Ну що ж, е, Олеся, дякую тобі за те, що була в нас сьогодні в гостях, незважаючи на те, що так рано, але ти все ж таки прокинулась, прийшла до нас на прямий ефір. Всього тобі найкращого, твори добро і добивайся успіхів.